Привіт! Місто Сенігалія. Зараз я знаходжуся в порту цього міста. Тут виставка коміксів. Такі комікси тянуться довгою лінією. Їх не один десяток. Прикольно. Мені подобається. Гарна задумка. Розфарбувати такі бетонні блоки в білий колір і встановити такі картинки з коміксами. Як для мене оригінально. Тут ловилася риба, бачите, напевно, і сьогодні ловилася риба, ще сітка в цих водорослях. Спадає жара, сьогодні більше людей. Після обіду дехто бігає, дехто прогулюється. Бачите, молоді люди на спортивній площадці займаються спортом. От там група займається гімнастикою, можливо, то йога. Бачите, мені здається, що вони йогою займаються, можливо, я помиляюся. Небо захмарене, можливо, буде дощ, обіцяють дощі. Хтось займається, бачите, мам, боже мій, цей серфінг. Віндсерфінг. Боже, єлі вимовила. Віндсерфінг. Ви зможете побачити цей віндсерфінг? Покажу вам. Бачите, сьогодні море трохи штормить. Зранку я приходила до цього моря, то мене чуть не знесло в море. Я була тут в порту. Чуть в море не знесло такий вітер. Зараз ніби трошечки вітер втихомирився, але хвилі, бачите, на морі ще є.
Порт не є великий, я часто знімала відео з порту міста Анкона. В Анконі дуже великий порт, тут малесенький порівняно з Анконою. Але цей порт привітний. Є місце для всіх, вистачає місця для всіх. І для оцих же ж кораблів, і для відпочинку, і для заняття спорту, і комусь позагорати, комусь прогулятися, комусь порибачити. Ви бачите вдалині отакі лавочки, да? Зараз більше зображення. Такі лавочки, да? Бетонні ці лавочки, вони нагріваються на протязі дня. І от мужчина загорає. Може, не загорає, а може і відпочиває, я ж не знаю. Все організовано. Порт чистий, порт чистий. Оце готель, я так розумію. Досить таке сучасна будівля з видом на море. Сьогодні, бачите, небо захмурене, не буде гарного заходу сонця. От ви бачите, оця біла будівля в морі.
Це теж одна із візитних карточок міста Сінігалія. Називається Ротонда Аль Маре. Круг у морі. Я знімала і раніше відео, і поблизу цієї ротонди. Вона була побудована в 1931 році. Проводять свята, зустрічі, є бар, ресторан. Ну, зона марки, де я знаходжуся, от вона знаходиться на цих пагорбах. Ви бачите вдалині, от в морі, коли дивитесь, там пагорби. Отак всі марки на цих пагорбах розташовані. Саме місто Сінігалія не має таких виступаючих пагорбів. Так в Анконі, то там і тунелі є, через те, що саме місто розташоване от на цих пагорбах і досить є такі пагорби досить високі. Ну, а Сінігалія невеличке містечко. Це щось, ну, як районний центр, щось таке. От не знаю, скільки населення. В Анконі то 98 тисяч населення. От в Сінігалії не можу сказати, треба подивитися. Таке привітне містечко. Затишне, привітне. Багате свою історію. Я от зняла кілька днів назад відео. В неділю це, да, в неділю я відвідала палац-музей от Папи Римського, да? Тут жив Папа Римський. Папа Римський, і він ще був останній папою королем. Піо IX. Я під враженням від цього музею. Гарний палац і багато творів мистецтва. Там мантії розшиті золотом, дорогоцінним камінням, позолота на меблях, багато картин, багато подарунків, церквушка. Гарно, я під враженням залишилася. Гарне містечко. Добре, друзі, таке відео із міста Сінігалія, з порту. Я надіюся, вам було цікаво. Бачите, вітер. Знову вибачаюсь за якість звуку. Ну що зробиш? Вітер. Бажаю всім тихої ночі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.
Aucun d'Ivoire.